Всім привіт! Мене звати Аліна, а це мій канал «Йога Українською». Підписуйтеся та практикуйте разом зі мною. Я буду щиро рада нашому знайомству. І сьогодні для вас коротка практика з блоками, спрямована на розвиток сили ніг. Блок нам потрібно поставити між ногами. Ступні разом та відчули, як спрацювали внутрішні м'язи ніг. На вдих піднімаємося на півпальці, на видих опускаємося. На вдих руки піднімаємо вгору, на видих опускаємо. На вдих сильні ноги і на видих сильні ноги тримаємо блок. Вдих і видих. Вдих. Піднялися на півпальці, витягнулися за руками в паузі. І з видихом опускаєте п'ятки. Знову глибокий вдих. І з видихом нахил повільний вправо, таз трішки йде вліво. Глибокий вдих, піднялись, і видих, нахил вліво, таз вправо. Вдихнули, повернулись і з видихом поглибили нахил вправо. Погляд можете перевести вище лівого ліктя. Глибокий вдих, вирівнялись і видих, нахил вліво, подивилися вище правого ліктя. Глибокий вдих, піднімаєтеся, з видихом розслабляєте руки і м'яко опускаєте корпус вниз, розслабляючи руки, голову та шию. Глибокий вдих виконуєте в зону спини, якщо потрібно, підзігніть коліна, якщо складно, опора на плесні. Можете м'яко руки переплести і під власною вагою ще дорослабити спину і опустити вниз. І доки верхня частина розслабляється, ви продовжуєте далі стискати блок. М'який вдих, руки опускаєте перед собою, буквально на один крок відходите руками вперед і виконуємо наступний рух. Вдихаємо, переходимо на півпальці, видихаємо, переходимо на п'ятки. Вдих, півпальці, видих, п'ятки, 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 вдих і видих, вдих і видих. І ще один вдих і видих. І м'яко руками відходите в планку, продовжуючи стискати блок. І на декілька глибоких дихань залишайтеся в планці, стискаючи блок та відчуваючи, як працюють м'язи кору і сильні ноги. Глибокий вдих і з видихом підходите руками до ніг.
Працюємо корпусом на вдих дев'яносто градусів, на видих приопустились. Вдих і видих. Кому потрібно, підгинайте коліна. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. На вдих пряма спина, видих приопустились. Вдих і видих. Вдих і видих. Опора на плесні, вдих. Видих, м'яко опускаємося та руками переходимо в планку, продовжуючи стискати блок. Залишилося в планці на декілька глибоких дихань. Глибокий вдих. І з видихом штовхнули себе в собаку мордою вниз. Вдих, повернулися в планку. Видих, штовхнули собака мордою вниз. Вдих і видих. Вдих повільно і видих. Вдих і видих. Сильні руки, вдих, сильні ноги, видих. Вдих, лобкову кісточку до нижніх ребер, видих, куприк до стелі, вдих і видих. Відчуваємо вже руки, вдих і видих. Відчуваємо м'язи пресу. І тепер залишилося на декілька дихань в статичному положенні собака мордою вниз. Завершальний глибокий вдих, видих. І з вдихом штовхнули себе в планку. З видихом зафіксувалися. І з вдихом бокова планка, права рука вгору. Дивимося на підлогу. З видихом повертаємося в планку. І з вдихом ліва рука вгору. Погляд або ж спрямований за рукою, або на підлогу. З видихом повертаємося знову в планку. І повторюємо вдих, права рука вгору, сильні ноги, таз піднімаємо вгору. З видихом м'яко повертаємося назад, стримуючи блок. Вдих, повертаємося, ліва рука вгору. Тримаємо сильні ноги, таз подаємо вгору. І з глибоким видихом повертаємося в планку. Тут же глибокий вдих. І з видихом собака мордою вниз. І м'яко руками підходимо до ніг.
Руки перехрестили. Якщо складно, можна підзігнути коліна, але при цьому далі тримаємо блок. Ступнями можете спробувати розірвати вправо-вліво уявно, звичайно, килимок, щоб відчути силу ніг і м'яко розслабити корпус. Шия та голова розслаблені. На вдих долоні переносимо на нижню частину гомілкової кістки, підборіддя до горла, витягуємо пряму спину, ребра подалі від тазу. Для тих, хто хоче поглибити позу, можете долоні покласти під ступні, м'яко вдихнути, довипрямити спину, ребра подалі від тазу направити і з видихом м'яко опуститися вниз, розслабивши голову та шию. Завершальний м'який глибокий вдих, округлою спиною піднімаємося вгору, штовхаємо сильні ноги на півпальці, витягуємося за руками з видихом. Залишаємося в статичному положенні, пупок до хребта, тримаємо баланс. І з вдихом довитягуємося, і з видихом завершуємо практику. Дякую за те, що обрали мою практику. Долучайтеся до моєї програми з йоги, я буду рада знайомству і бажаю вам вдалого дня.